Почну спочатку. Вам говорять про ринкові ціни, говорять про те, що треба платити ті речі, які не приносять збитку держави. Я зразу вам скажу, це так, це правда. Але перед тим, як ми почнемо дискусію по цифрам, просто дуже важливо розуміти, що ціна на газ, ціна на нафту в усьому світі політична, в кожній країні політична. Є собівартість видобутку нафти і газу. Собівартість в усьому світі дуже дешева. Вона відрізняється іноді в десятки разів від тих цін, які виставляють кожна країна своєму народу. І виставляють вони в залежності від заможності народу. Якщо, наприклад, середня ціна видобутку газу, нафти там 30, 35, 40 доларів за одиницю, в залежності від умов видобутку, то зрозуміло, що ціна, яку ставлять, залежить від платежеспроможності кожної країни і кожного народу. І тому починати треба з такої платежеспроможності. І я прошу зараз показати перший слайд, який стосується нашої з вами платежеспроможності. Без цього ми не зможемо розібратися в цифрах. Я прошу, покажіть перший слайд, де ми зможемо з вами подивитися, де ми з вами в світі по середньому рівню заробітної плати. Якщо ми візьмемо лютий 2014 року, наша середня заробітна плата з вами в країні складала 371 долар в місяць і була однією з найнижчих в світі. Сьогодні, враховуючи, що штучно, підкреслюю, опустили курс гривні по відношенню до долара, штучно, тому що в цьому була пряма зацікавленість. Ми маємо сьогодні безпрецедентно низький рівень заробітної плати середньої в країні в доларах. Це співставні просто одиниці грошові. 148 доларів в місяць. Немає жодної країни, яка має таку середню заробітну плату в світі. А тепер подивіться, як виглядає різні частини світу. Латвія, чому ми провели цей приклад? Тому що це теж країна була в складі Радянського Союзу, і вона вирвалася, вона трошки раніше вирвалася в Європейський Союз, вона в 5,6 рази має вищу середню заробітну плату. Не на 20, не на 30%, в 5,6 рази. Не будемо говорити вже про Німеччину, ну Польща поряд з нами в 6,6 рази. Німеччина 27,7 рази. Ви розумієте, де ми з вами знаходимося? Сполучені Штати, ну там майже в 30 разів ми маємо нижчу середню заробітну плату. Я хочу вам з цього приводу сказати дві важливі речі. Те, що опустили так курс гривні, в цьому прямо зацікавлені всі люди, а їх у нас до десятка, які мають в своїх руках всю експортну велику промисловість, яка нам досталася з часів Радянського Союзу, і коли вони експортують товари, А вони сьогодні стоять в тіні в управлінні нашою країною. Коли вони експортують товари, вони отримають ті самі ціни за метал, за хімію, за труби, за все, як отримує Німеччина, Сполучені Штати, тому що це загальний світовий ринок, всі ціни там рівні. Но заробітна плата і в Сполучених Штатах платиться металургам, шахтарям і всім, хто виробляє експортні товари, хімікам, і в Україні. Скажіть, будь ласка, які є підстави тримати таку заробітну плату експортерам? Низьку в той час, коли вони утримують за свій товар абсолютно світові ціни. Це якраз і є та закулісна історія, яку ви не знаєте і не чуєте. Насправді вони мусили зразу ж підняти заробітні плати, тому що, ну, якщо вони отримують метал, якщо вони отримують в доларах все, або хімію, або труби, або будь-що, їм треба було піднімати і заробітну плату, тому що в нормальних країнах вона складає не менше 50% собівартості товара. У нас лічені відсотки. А після таких перетурбацій з гривнею, ну це взагалі практично заробітної плати немає в собівартості. І це зацікавленість конкретних людей, це конкретна політика. Крім того, що на курсі падіння і зростання гривні непогано заробили. Війну, до речі. І не треба війною прикриватися.